Хто дивиться нас у режимі онлайн, розпочинаємо брифінг в офіційному медіа-центрі при Львівській О В А. Нещодавно на Львівщині затримали злочинне угрупування, яке займалось рекетом та створенням криміногенної ситуації в регіоні. Детальніше про це та про інші ключові події, які пов'язані з забезпеченням безпеки в регіоні та Україні загалом, розкаже речниця Головного управління С Б У у Львівській області Роксолана Яворська. Пані Роксолано.
Добрий день. Отже, я розпочну з першої ключової події, якраз щодо затримання одного з лідерів організованого злочинного угрупування на території нашої країни, саме на території нашого регіону. Саме він з своїми підопічними тероризували Львівщину, тероризували мешканців регіону та за надуманими приводами вибивали з них кошти. Отже, у результаті спецоперації лідера ОЗУ було затримано на гарячому. Як встановили наші оперативні співробітники, він спільно з своїми поплічниками займався створенням штучних ситуацій для того, аби потім виманювати в людей гроші за нібито надумані борги. Також зазначали зловмисники, що у разі незгоди платити данину, з ними буде проведена бесіда, буде застосоване фізичне насилля і в подальшому можливі гірші наслідки. Серед громадян, які потерпали від даної, від даного групування, були й ті, які нещодавно мобілізувалися до лав української армії. І саме один з військовослужбовців був потерпілим, який за надуманим приводом повинен був платити данину в розмірі двох тисяч доларів щомісяця. Зловмисники були затримані в момент передачі чергового траншу такої данини в розмірі сорока тисяч гривень. Згодом були в помешканні зловмисника проведені обшуки, і під час таких обшуків було вилучено триста п'ятдесят тисяч доларів готівки. Станом на сьогодні триває досудове розслідування стосовно основного фігуранта справи, його взято під варту. Йому, пере-, йому по даних статтях, а саме сто вісімдесят дев'ять вимагання в умовах воєнного стану, загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Також ще би хотіла зазначити досить важливу інформацію стосовно земель, українських земель, які були в володінні громадян Російської Федерації. За ініціативи Служби безпеки України сім земельних ділянок вже передано, вже конфісковано в даних громадян та буде передано на користь нашої держави. Це йдеться про понад чотири гектари землі, яка розташована в туристично привабливих регіонах нашої області, і її ринкова вартість становить понад десять мільйонів гривень. Ці наділи раніше перебували у власності трьох громадян Російської Федерації. Служба безпеки України зібрала пакет документів, які вже унеможливлюють право володіти даними землями громадянами Російської Федерації.
Така робота системно тепер проводиться оперативниками спецслужби для того, аби викривати і блокувати такі схеми і повернути земельні наділи у власність українського народу. Ще одна інформація буде щодо блокування схем протиправного виїзду військовозобов'язаних, а саме як певна, певні групи людей здійснювали фальсифікацію документів, за допомогою яких військовозобов'язані безперешкодно перетинали держкордон. Отже, це йдеться про дві групи осіб. Перша з них – це троє організаторів, які за п'ять тисяч доларів допомагали виготовити фіктивні документи, аби військовозобов'язані могли вирушити за кордон. Інша група – це були лікарі одного з медзакладів району. На чолі з керівництвом даного медзакладу вони вже виготовляли довідки про групу інвалідності. І саме на черговому транші хабаря в розмірі чотирьох з половиною тисяч доларів було затримано одну з лікарок даного медичного закладу та її колегу. Станом на сьогодні фігуранткам провадження вже повідомлено про підозру і триває досудове розслідування для встановлення всіх можливих учасників даної протиправної схеми. Щодо зрадників, які воювали на території нашої держави проти Сил оборони України, так званих бойовиків. Отже, учасники терористичних організацій ел де ен ер отримають вироки за свою протиправну діяльність та зраду батьківщини. Один з них – це є тридцятирічний уродженець Донецької області, а саме Староігнатівки. Ще в серпні минулого року він приєднався до окупаційних військ, він прийшов на службу до так званої народної міліції Де Ен Ер, де на посаді сапера здійснював протиправну діяльність. Саме окупанти використовували його як живий щит для розмінува-, для розмінування територій, на яких терористи вели бої проти наших сил оборони. Проте під час контрнаступу армія ворога була розбита, а зрадників взято в полон. Ще двоє інших, це є жителі Луганської області, вони також добровільно вступили на службу до лав так званої народної міліції вже ел ен ер, але в березні дві тисячі двадцять третього року потрапили в полон і знаходяться під вартою наразі, де очікують судового засідання. Всіх фігурантів будуть судити за трьома статтями Кримінального кодексу України, а саме це буде держзрада, це буде участь у терористичних організаціях та участь в непередбачених законом збройних формуваннях. Усім фігурантам загрожує позбавлення волі на п'ятнадцять років перебування за ґратами.
Також є і на наших теренах Львівської області й інші прихильники російської ідеології. А саме фігурантами провадження є уродженець, уродженець Білорусі, який тривалий час проживає на Львівщині і вже отримав громадянство України, та мешканка Лисичанська, яка в нашому регіоні перебуває в статусі внутрішньо переміщеної особи. В своїх дописах вони публічно поширювали інформацію про те, що вони чекають визволителів на території України та хочуть і мріють повернути життя в Радянському Союзі, незважаючи на те, що наша держава є вільна, суверенна та незалежна. Їм загрожує термін позбавлення волі на термін до п'яти років. І також коротко про затриманих інформаторів Російської Федерації на теренах нашої держави. Так як Служба безпеки України проводить комплексні заходи у Львівській області і на прифронтових територіях зосереджена максимальна кількість уваги. Вчора ми інформували, що Служба безпеки України і її слідчі зібрали масив доказової бази, яка дозволяє притягнути до відповідальності саме таких зрадників. Перший з них – це є інформатор, чоловік, який передавав дані стосовно сил оборони на Миколаївщині. Згодом він відправляв такі дані своїм кураторам через месенджер Telegram. Він був, він потрапив в поле зору російських спецслужб саме через свою таку активність антиукраїнську. Він коментував події, які розгортаються на території України, в ключі якому більше імпонує Росія. Тобто він висловлював антиукраїнські позиції та повністю підтримував політику окупанта. Саме такий його настрій дав змогу російській спецслужбі завербувати його для проведення підривної діяльності проти нашої держави. Його було затримано і суд призначив вже йому вісім років тюрми. Інший фігурант – це дуже важливий агент, якого було затримано, так як він збирав розвіддані про оборону Південно-Української АЕС. Це вже, хочу зазначити, другий такий агент російських спецслужб, який був викритий протягом цього року. В поле зору він також потрапив через свою антиукраїнську позицію в проросійських телеграм-каналах. Згодом він ініціативно передавав інформацію про місця базування, про чисельність Збройних сил України, які охороняють саме Південно-Українську атомну електростанцію. А оперативники спецслужби затримали його в момент передачі таких даних ворогу. І третій фігурант, ми повідомляли сьогодні зранку про нього, це є адміністратор прокремлівського телеграм-каналу, який зливав позиції сил оборони на східних фронтах. Стосовно нього він є мешканцем Покровська.
Після початку повномасштабного вторгнення він створив свій власний телеграм-канал, куди завантажував інформацію, а саме електронні карти з позначками місць базування Збройних сил України та переміщення на Авдіївському напрямку, а згодом туди заливав інформацію стосовно обстрілів та ушкоджень об'єктів. Така інформація давала ворогу точно зорієнтуватися на місцевості, де знаходяться українські об'єкти, де знаходяться українські позиції та прицільно вести обстріл. Станом на сьогодні він знаходиться під вартою і згідно Кримінального кодексу України йому загрожує вісім років позбавлення волі.
Дякуємо, пані Роксолано. Чи є якісь запитання, можливо?
Так, якщо можна, Суспільне телебачення, Ірина Кацмарик. Скажіть, будь ласка, десь буквально годину тому з'явилася інформація про держслужбовця виконавчої служби, яку також затримали на, на хабарі.
Так. А.
Чи, можливо, знаєте якісь деталі?
Дивіться, стосовно хабарів, це є підслідність Національної поліції України. Служба безпеки України веде свою діяльність в боротьбі з тероризмом, сепаратизмом та всім діям, які зашкоджують державній безпеці України. Стосовно хабарів, це є прокуратура, це є Національна поліція, які вже більш детальніше вам можуть розповісти про дані інциденти. А в нас протягом години також вийшла ще інша публікація стосовно затримання в нас на Львівщині жінки, яка здійснювала підтримку проросійської політики та поширювала наративи, які саме підтримують російську агресію. Їй повідомлено про підозру і станом на зараз триває досудове розслідування. Це є сорокадвохрічна мешканка регіону і вже більш детальніше інформацію про подальшу її долю ми повідомимо.
Дякую. Ще є якісь запитання? А якщо немає запитань, то будемо завершувати. Дякую всім, спокійного дня.